Замість черг в Т Ц К, що означають кадрові перестановки серед військових і що робити, аби цього року вистояти? Чи зможемо ми перемогти? Мене звати Дарина Трунова. Про це сьогодні і не тільки говоримо із журналістом та сержантом Збройних сил України Павлом Казаріним. Рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну і перш ніж перейти до ситуації на фронті, хочеться почути вашу реакцію і думку взагалі на курортний колапс в Буковелі. До підйомників шалені черги на сотні метрів. Люди пишуть, що в готелях бракує місць на сніданок, а інколи навіть не вистачає їжі. Але ми бачимо, що в Т Ц К і рекрутингових центрах таких черг немає. Що ви особисто і ваші побратими відчуваєте, коли бачите ось такі кадри? І чому, на вашу думку, в Буковелі Т Ц К, наприклад, не вручає повістки, не ходять із пропозицією, із, ну, скажімо так, вступати добровольцями в лави Збройних сил України?
Ну, друзі, я би все ж таки відділяв ці дві історії, тому що з одного боку, так, у нас е, є проблеми з рекрутингом і мобілізацією, але з іншого боку, ну, давайте відверто, все те, що ми бачимо в Буковелі з чергами, це історія про закриті кордони. Ну, тобто, на будь-якій війні завжди чоловіки в тилу більше, ніж чоловіків у війську. Це, це така аксіома, яка існує що під час Першої світової, що під час Другої світової, що під час а, нашої повномасштабної війни. Тож я не здивований тим, що в умовах зачинених кордонів, перекритих кордонів, люди будуть задовільняти свій попит на відпустки, ну, всередині країни. Ну, тобто ті, хто мають гроші, поїдуть, скажімо, взимку на Буковель, ті, хто прагнутимуть моря, вони поїдуть влітку в Одесу. Тож я цьому не здивований, тому що у нас насправді подібні історії, внутрішній туризм, він триває, скажімо, ще з часів ковіду. Пам'ятаєте, коли вперше були перекриті кордони, і люди тоді вперше шукали, ну, відкривали для себе країну. Тож а, в цьому немає нічого дивного. Чому а, ці люди, які прагнуть відпочинку, не конвертуються в військовослужбовці Збройних сил, ну, це не дуже пов'язані між собою питання, тому що
Ну, але є проблема мобілізації, людей у війську не вистачає, про це постійно говорять, але що тоді з цим робити?
абсолютно. Це окреме питання, яке не підв'язано жодним чином під натовпи в Буковелі. А з мобілізацією у нас справді є величезні проблеми, і перш за все вони пов'язані з тим, що перші особи держави, президент, перш за все, вони повністю ігнорують цю тему і намагаються її не торкатися, тому що розуміють, що тема мобілізації, вона рейтингово не популярна. І якби ж президент опікувався цією темою, він би про неї е, згадував під час своїх звернень. Зокрема, коли на військовослужбовців Т Ц К здійснюють напади ухилянти. І м, ця тема лунала б не тільки від самих військових, але і також від перших осіб держави. А, <clears throat> ми б нарешті побачили якісь а, централізовану політику, підвищення покарання для тих людей, які нехтують своїм конституційним обов'язком. І, можливо, бусифікація як така б не ми, як країна, її б не потребували, тому що мобіліза... бусифікація сьогодні відбувається лише завдяки тому, що ті люди, які отримують повістки в встановлений спосіб, зокрема через Укрпошту, вони просто викидають їх у смітник через те, що за це не наступає якогось відчутного покарання.
Так, я тоді у вас, перепрошую, одразу уточню, а чому ж таке непопулярне рішення, так, ніхто не ухвалює? Ну, зокрема, президент, як ви кажете, не виходить у вечірньому зверненні, про це не говорить. Чи свідчить це про те, що готуються до виборів?
Я думаю, що просто у центральної влади досі є спокуса вести повномасштабну війну у форматі два-три місяці. І кожного разу думати про те, що, ну, якщо не сьогодні, то за півроку все закінчиться, ми зайдемо в якийсь електоральний цикл, а через це можемо не звертати увагу на теми, які є непопулярними і які можуть а, обрушити рейтинг. Я думаю, що справа перш за все в цьому. І тому найбільш непопулярну тему сьогодні в країні, тобто мобілізацію, змушені тягнути на собі військові, тому що вони самостійно змушені шукати людей на вулицях, доставляти їх до територіальних центрів комплектування, і цим не хоче особливо займатися ані органи місцевої влади, ані органи центральної влади. І найбільш непопулярну тему спустили на військових. Чому? Ну, напевно, тому що військових не жалко нікому.
Так, тоді хочеться розуміти, яка ж тоді реальна ситуація. Чи вірите ви про те, що два-три місяці і війна закінчиться, про те, що будуть переговори?
Ну, війна закінчиться лише в той момент, коли в Кремлі а, Володимир Путін вирішить, що війну він далі, далі вести не може, що війна загрожує а, збереженню ним його влади, що війна руйнує просто всю архітектуру влади всередині Російської Федерації. Але зараз такого не відбувається. Більш того, Володимир Путін не виказує жодних намірів ставити війну на паузу. І, скоріш за все, двадцять шостий рік так само буде роком війни, як і двадцять п'ятий. І якщо ми ведемо війну в розрахунку на те, що у Росії закінчаться гроші на війну, то Росія веде війну в розрахунку, що у українських збройних сил закінчаться солдати. І якщо не звертати увагу на тему мобілізації, то справдитись може прогноз якраз е, нашого ворога, а не наш власний.
Угу. Хочу вас запитати також про думки різних волонтерів, громадських діячів, військових, які кажуть, що якщо ми цього року не змінимося, не поставимо все на реформи в армії, то дійсно можемо програти. Ну, зокрема, про це казав Сергій Стерненко, як приклад, так? Хочеться розуміти, можливо, якраз таки ось ці кадрові перестановки в ГУР, С З Р, С Б У, в Міноборони можуть вплинути на ситуацію на фронті і взагалі які реформи тоді потрібні в першу чергу?
Ну, дивіться, на ситуацію на фронті впливає, перш за все, архітектура, яка побудована всередині Збройних сил України. Тобто головнокомандувач, Генеральний штаб і все Міністерство оборони, і все, що підпорядковується цій вертикалі. А, а ми чули, що...
Сирського міняти не будуть, ну, принаймні Зеленський казав так.
Да. <clears throat> Да, ми чули, що президент оголошував, що він не збирається поки що міняти головнокомандувача. Тож, якщо якісь зміни і варто чекати, то лише по лінії Міністерства оборони. Можливо, якісь цифровізація обліку, на що усі сподіваються, тому що армія досі залишається прям на ганебному рівні таким паперовим царством. Це, можливо, <clears throat> якісь адміністративні процеси, які пов'язані, повторюю, з обліком, зі списанням і з усім дотичним саме до відповідальності Міністерства оборони. Але все, що пов'язано з Збройними силами, воно зав'язано лише на головнокомандувача, а чинний головнокомандувач, ну, я так розумію, верховного головнокомандувача цілком влаштовує, тож живемо, як жили.
Тобто виходить так, що можуть так ставити ставку, ну, скажімо так, наш президент, головно, верховний головнокомандувач, на переговори, тому що ось ці кадрові перестановки, Буданов, як глава Офісу президента, сьогодні, до речі, працює у Парижі, де представники переговорної групи від Штатів, Віткофф і Кушнер. Як ви думаєте, чи може дійсно призначення військового в Офіс президента означати, що війна скоро закінчиться або навпаки війна надовго?
Я думаю, що це не означає ні першого, ані другого. Просто раніше в архітектурі Офісу президента, зокрема, переговорний трек вів Андрій Єрмак. Після того, як він нарешті був відправлений у відставку, цей переговірний трек повинен був хтось очолити. Я думаю, що президент країни саме на це спирався, на цей критерій спирався, коли обирав наступника для Андрія Єрмака. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо там були два фаворити, це міністр цифровізації Федоров та а, очільник ГУР Кирило Буданов, то от президент сидів, сидів і вибирав між тим, хто з цих двох людей краще впорається з переговорним треком. І зрозуміло, що краще з переговорним треком впорається саме Кирило Буданов, у якого були, <clears throat> ну, власні контакти з усіма зацікавленими сторонами ще в часи е, панування в Офісі президента Андрія Єрмака. Тож залишається зараз мені, як військовому, сподіватися, що міністр Федоров, Федоров він зможе е, трохи розгрести ті авгієві конюшні, які йому досталися у спадок навіть не від міністра Резнікова і не від міністра Умєрова, а від, я не знаю, останніх п'ятдесяти років інерційного існування Міністерства оборони, яке успадкувало усе найгірше від радянських часів в багатьох сферах. І якщо новий міністр впорається з тим, щоб трохи навести там ладу, ну, він вже заслуговуватиме, заслуговуватиме на пам'ятник, на мою думку.
Так, а як ви оцінюєте взагалі відставку Малюка з ес бе у і так само ем, перестановки кадрові в ес бе у, в ГУР, так, що тепер очільником не буде Кирило Буданов і очільником не буде ем, е, Малюк?
Ніяк не оцінюю, тому що у мене немає розуміння, що саме спричинило кадрову ротацію всередині Служби безпеки України. От, от справді, я не розумію природи цієї кадрової ротації, мотивів, якими а, керувався президент, коли а, приймав рішення, що от повинен бути не Василь Малюк, а хтось інший. Якщо хтось мені пояснить, я був би вдячний.
Але цікаво, що ну все одно величезний плюс, він залишається в системі, як він про це написав, що буде все одно далі займатися спецопераціями. За це йому дійсно дуже-дуже вдячні. Хочу вас також запитати і про ситуацію на фронті. Якщо говорити про минулий двадцять п'ятий рік, то Deep State підрахували, що Росія за рік захопила чотири тисячі триста тридцять шість квадратних кілометрів української території. Це якщо плюс-мінус площа п'яти міст, таких як Київ. На вашу думку, це багато чи мало, чи взагалі варто такими категоріями говорити? І на вашу думку, чи може втілити той свій задум, те своє бажання Путін і дійсно захопити цього року Донбас? Чи які інші можуть бути точки, куди він може піти?
Ви знаєте, я думаю, що з нашого боку буде максимально безвідповідально вимірювати втрачені території Києвами.
Чому?
Ну, тому що якщо ви подивитесь на мапу країни, то ви зрозумієте, що у нас мапа країни не складається лише зі столиць. Взагалі у нас є великі міста, є маленькі міста і є величезні <clears throat> території, і є просто величезні території. І кожного разу, коли ми вимірюємо кількість втрачених територій, там, скажімо, там в день ми втрачаємо до десяти квадратних кілометрів, а, якимись емоційними районами, а, там, скажімо, і кажемо, що ось, дивіться, сьогодні ми втратили Троєщину, або сьогодні ми втратили Поділ, то ми робимо у нашого глядача досить хибне уявлення про масштаби того, що відбувається сьогодні на фронті. Я думаю, що з нашого боку було б набагато більш відповідально нагадати нашим глядачам, що за останній рік ми втратили десь приблизно один відсоток території України. Десь один відсоток території України. Щоб наш глядач не впадав в паніку і щоб у нашого глядача не відбувалося таке а, сприйняття а, невідворотньої катастрофи від перебігу подій впродовж двадцять п'ятого року. Тому що попри усі заяви Російської Федерації, попри усі а, зусилля, яка, які вона кидає на захоплення а, українських земель, все, чого Росія спромоглась добитись, це окупація одного відсотка української території за минулий рік. Більш того, навіть м- за минулий рік ми втратили десять відсотків території Донецької області, і це відчутно. Але під українським контролем досі залишається двадцять відсотків у території Донецької області. І навіть якщо м- темпи просування будуть такими самими, як в двадцять п'ятому році, на захоплення залишків Донецької області у Росії піде два роки. Тому давайте не вимірювати втрачене Києвом для того, щоб не створювати у нашого глядача відчуття того, що о, Росія а, спромоглася добитись більше, ніж вона а, добилася на полі бою, щоб не знецінювати зусилля українських військових. Тому що насправді темпи просування Росії на фронті, вони мінімальні у порівнянні з тими зусиллями, які Росія кидає на захоплення а, території нашої країни.
Та зрозуміло, німецькі видання, зокрема там Більд, ще скільки місяць тому писало, що Покровськ вже захоплений росіянами, але він досі стоїть якраз таки завдяки нашим захисникам і вашому обличчі, звісно, я дякую усім нашим військовим, які боронять нашу країну зараз. Але тут для чого я навела такий приклад? Для того, щоб цивільні, так, в тому числі ті, які їдуть відпочивати в Буковелі, не тільки, а й відпочивають зі своїми родинами на свята, щоб вони розуміли, якою ціною так борониться наша країна, що це може бути як п'ять-шість Київів, щоб люди розуміли, що війна продовжується. Ось лише з такою метою. Хочу вас тоді запитати, а що потрібно реформувати, аби і цей рік встояти?
Окей.
Що потрібно в першу чергу е, змінити?
Систему мобілізації. Тому що а, найбільший дефіцит сьогодні а, у Збройних сил – це люди.
Як?
І а, треба в цій сфері, безумовно, наводити лад. А, треба, ми повинні розуміти, вже не буде жодної добровільної мобілізації. Завжди на війні спочатку черги стоять у військкомати, а потім державі доводиться шукати людей, яких вона перевдягне форму і відправить в Збройні сили. Тому, по-перше, потрібно збільшувати покарання для тих людей, які е, викидають повістки. По-друге, наводити лад з обліком. По-третє, е, е, по-третє, потрібно, щоб замість низового, низового примусу, тобто з боку співробітників Т Ц К, щоб на його місце бажано, щоб прийшов таке сліпе державний примус. Ну, тобто, якщо ти розумієш, що викидання повістки в смітник обійдеться тобі в ціну, яку ти не готовий сплачувати, то, отримавши повістку, ти сам підеш в Т Ц К, і тебе ніхто на вулиці бусифікувати не буде. І мені здається, що коли держава зрозуміє, що на п'ятий рік війни потрібно інколи робити непопулярні речі, які можуть знижувати рейтинг, а не підвищувати його, ось тоді з'явиться шанс, що в цій найнагальнішій темі для країни нарешті почне відбуватися якесь наведення ладу. Тому що те, що відбувається зараз, це прям максимально безвідповідальна поведінка усієї вертикалі влади, починаючи від президента і закінчуючи а, органами виконавчої влади.
Якщо говорити і про самих військових, так була інформація, що нібито Генштаб спростовує інформацію про повернення військових після С З Ч виключно до штурмових частин. Але журналісти військові так пишуть про те, що все-таки бригадам таку рознарядку дають, що після С З Ч будуть лише у штурмовиках. Ви як до такого рішення ставитесь, якщо це правда?
Я не знаю досі, правда чи ні, тому що на своєму рівні я не стикався. У нас останнє С З Ч, у нас за весь двадцять п'ятий рік був лише один випадок С З Ч, і е, Я не можу спиратись. Але мені здається, що дуже часто люди йдуть в С З Ч, перш за все, для того, щоб перевести, використовують її як е, інструмент переведення в ті частини, де служать їхні друзі або де вони довіряють командирові. І якщо від, від якщо це справді так, що відновлення після С З Ч може бути лише в штурмових бригадах, то я не думаю, що цей механізм а, збільшить кількість повернень з С З Ч. Але, повторюю, я не володію інформацією настільки, щоб виступати експертом по цій темі.
Якщо повертатися до ситуації на фронті, на вашу думку, чи дійсно ми можемо дотиснути цього року Росію? Що потрібно для цього зробити? Ви вже згадували про Федорова, так, що новий очільник Міноборони може цифровізацію провести, але хочеться розуміти, яким чином ми можемо дійсно перемогти цього року Росію, що потрібно для цього в першу чергу, а, можливо, що стосується технологій, так як ви працюєте з безпілотниками, які найбільші потреби?
Що ви е, маєте на увазі, коли кажете перемогти Росію?
Ну, що мається на увазі? Звісно, кожен вважає те, що вважає за потрібне. Зрозуміло, кордони дев'яносто першого року, але чи це реально взагалі говорити про таку перемогу зараз?
Забудьте про кордони дев'яносто першого року. Ці всі побрехеньки залишились в дві тисячі двадцять другому році. Я не розумію, чому ми в двадцять шостому році.
Тоді про що ми можемо говорити? Кордони двадцять другого року чи...
Тому я у вас і запитую, тому я у вас і запитую, що ви маєте на увазі, коли кажете, як ми зможемо перемогти Росію? Перемогти Росію – це добитись якого саме сценарію?
А який ми тоді маємо, як українці, об'єднані мати в голові? Тому що зараз, в принципі, більшість людей не розуміє, а якою має бути перемога тоді.
Ні, ну ви, ви скажіть мені, ви скажіть мені, як ви бачите, ви скажіть мені, як ви бачите.
Ну, від нашої влади лунали думки про кордони дев'яносто першого, тому е, ми не розуміємо теж до кінця, де, де закінчиться, скажімо так, де той момент, коли це буде вважатися перемогою. Чи підписання мирної угоди, можливо, на вашу думку, це перемога вже?
А я особисто для мене перемога – це збереження державності і суверенітету. Ті, хто говорять про кордон дев'яносто першого року, я запрошую в лави Збройних сил для того, щоб разом виходити на кордон дев'яносто першого року. А загалом для нашої країни, на мою думку, перемога – це збереження державності і суверенітету і вихід на припинення вогню з гарантією того, що відновлення вогню не відбудеться. Ось що, на мою думку, є сценарієм перемоги, враховуючи масштаби нашої країни і країни-агресора. І як можна добитись цього? Ну, на мою думку, дуже просто. Якщо коефіцієнт ресурсів, які витрачаються на війну, буде не, ну, дуже сильно на нашу користь. Якщо, умовно кажучи, Для того, щоб вбити одного українського військового, там Росія буде витрачати там від дванадцяти, від десяти до дванадцяти а, своїх військових. Тобто коефіцієнт навіть втрат, якщо буде там не один до трьох, а один до семи, до десяти, до дванадцяти, от перебіг війни з такими коефіцієнтами рано чи пізно може призвести до того, що російські ресурси закінчаться раніше, ніж українські ресурси.
Тоді одразу уточню, який у нас коефіцієнт тоді зараз, на даний момент.
Якщо можете звернутися в Генеральний штаб, вони, напевно, вам розповідатимуть. Я можу лише спиратися на оцінки, які лунали в пресі від е, людей, які служать, скажімо, в третій штурмовій бригаді чи в третьому армійському корпусі. Вот. А, но о, єдине, єдиний сценарій, за в межах якого ми можемо вийти на те, що Росія буде схилятись до припинення вогню, це сценарій, в межах якого російські затрати на війну будуть набагато більше за наші. І коефіцієнт втрат буде відчутно бити по російській демографічній політиці і по бажанню росіян доєднуватись до лав російських збройних сил. І в межах яких, умовно кажучи, ми можемо гарантувати, що ми не наблизимось в двадцять шостому році до точки колапсу. Ані по укомплектованості Збройних сил військовослужбовцями, ані по ефективності використання тих ресурсів, які є в, у української армії.
Щодо економічної ситуації, у Росії, звісно, вона зараз невтішна, тому тут хочеться розуміти, чи дійсно можна дотиснути її економічно, і тоді Путін відмовиться від своєї подальшої агресивної війни. Чи ви в це не вірите?
Теоретично ми можемо уявити ситуацію, коли продовження в бойових дій для російського керівництва буде означати ризики такого масштабу, що не факт, що воно вирішить і далі а, вести ту фазу а, активних дій, яка триває зараз. Але я не знаю, чи м, при збереженні усіх чинників, чи ми можемо цього сценарію досягнути саме в двадцять шостому році. Можливо, для цього потрібно більше часу, і двадцять шостий, і, скажімо, там двадцять сьомий рік. Тож я якраз є прихильником того, що нам усім треба позбутися ілюзії, що ця війна от закінчиться за місяць, два чи за півроку. Ми біжимо марафон, і чим раніше ми це зрозуміємо, тим краще.
Тобто, якщо коротко так підсумувати, швидкого миру не варто очікувати, навпаки, потрібно готуватися до...
Не буде, не буде, не буде.
Зрозуміла. Дуже вам дякую. Так як ви сказали, що у вас був лише один випадок С З Ч, то запрошуємо усіх українців, які сьогодні дивляться цей ефір, підтримати вашу бригаду, зокрема, і записуватися добровольцями до вашої бригади. Я думаю, вас знайти буде дуже легко, як мінімум, у соціальних мережах. Дуже вам дякую. Нагадаю, що говорили сьогодні з журналістом та військовослужбовцем Збройних сил України Павлом Казаріним, сержантом Збройних сил України. Дякую.